Друзі, нарешті, нарешті я знайшла до відео там коротенький фрагмент супервізії, яка коротко пояснює, чому терапія може бути безнадійною. Подивіться. Давно вона є твоїм клієнтом? Років 5. А скільки часу вона має залишатися твоєю клієнткою? Думаю, що недовго. І якщо ти не можеш допомогти, значить, проблема вислизає від твоєї уваги. А сама вона в цей час не робить нічого. І не може нічого зробити. Знаєш чому? Тому що її батьки не мають місця в твоєму серці. Інакше ти б ніколи й не дозволила їй так довго залишатися в тебе. Таким чином ти заключила з нею союз проти її батьків. І, грубо говорячи, а якщо точніше бути, ти даєш їй право зрозуміти, що ти краще, ніж її батьки. І що тобі вдасться дати їй то, що вона не може отримати від своїх батьків. Але така ситуація являється безнадійною. Причому для всіх, але особливо для тебе самої.